Ось такий рулет у мене вийшов. Дивіться відео до кінця. У мене вийшло і у вас вийде Гарно, ну, сім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні захотілося мені спекти яблучний рулет. Значить, так, мені треба 4 яблука таких таких приблизно. середніх. А от це в мене одне велике, то буде два таких середніх, три яблука. А як маленькі, то і п'ять може треба. Зразі я їх почищу і потру на тертушку. Я ось натирила яблук. Тепер я сюди десь дві чайних ложки. Можна три. Цукром присиплю. І відставляю. Тепер, дівчатка, ось у мене тут чотири яйця курячих. Я сюди додаю 100 г цукру. Чайну ложку ванільного цукру. І це треба нам збити. Хто хоче міксером збивайте, хто, хто вінчиком. Треба, щоб ростав гарно цукор і оця маса вся побільніла трішки. Я люблю все таке, що дуже легко робиться, щоб менше всяких таких, знаєте, девайсів. Я люблю, коли легко це все. Нічого такого не треба, не міксерів, що можна все зробити вручну. Я так все люблю. Ось так я розбовтала, старалася. Кого міксер є, то, будь ласка, кого комбайни працюйте, але я стараюсь показувати таке, що доступно всім. Тепер треба 150 г борошна і неповну чайну ложку розпушувача на борошно. І вимішую я гарно лопаткою. Це тісто. Духовка в мене вже нагрівається, яблука в мене вже готові. Тісто моє вже готове. Ось таке. Я його на декілька хвилин відставляю, а беру яблука. Ось жаровню я підготувала. Деко, так. поклала собі пергамент, І тут так позагинала я бортики зробила. Чи вони мені щось допоможуть, чи ні, я не знаю, але я надіюся. Тепер викладаю я сюди яблука, розрівнюю так по всі поверхні. Ось так я розклала яблука на пергаменті. А тепер викладаю сюди так само ж тісто, і теж його. Розрівнюю зверху на, на яблуках. Розрівнюю, От. А хочете форму залити, теж буде, я вже показувала, як це робити. Все буде добре, все буде смачно. Просто мене завжди цей пергамент виручає. Я форми з його роблю на ходу. І все виходить. Ось так. Так, а тепер, дівчатки, ставлю в духовку 180 градусів, 10-15 хвилин треба дивитися. Ось я спекла пиріг. дивіться, видно. А тепер треба його якось перевернути. Дуже легко. І без хвилювання взагалі, ось так такий так, раз і все виходить. Я тут, Думаю, його ж треба згорнути. Не знаю як, чи повздовж, чи. Я точно знаю, що я ще хочу абрикосовим варенням зверху помазати, і точно буде все супер. Так, дівчата, камеру опустила. Абрикосового джему сюди ще додавала. Якщо ось так спробувати, то можна і так, як варіант. Дівчата, все вийде, дівчата. Ось так. Трішки репається. Та нічого, ми його склеїмо. Ось такий суперовий рулет виходить. А я ось так. Я от легенько так прижала, поклала дощечки, по діагоналі, бо не влазить. Дівчата, в мене вийшло і в вас вийде. Буквально за лічені хвилини. Це все я раз-раз-раз-раз, раз, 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 раз. захотілося мені. Зараз 10 годин вечора. Мені захотілося, будь ласка, завтра буде чим кому пригостити. А тепер шоу. Ось так цукровою пудрою. Ось таку красу я сьогодні, дівчата, спекла. Всі чекають, щоб я розрізала. Правда, ж чекаєте? Але ж він гарячий. Давайте завтра я розріжу. Всім на добра ніч тихої мирної ночі. Будьте всі здорові. До зустрічі. Вчора я пекла рулет, яблучний рулет. І вчора гарячим я його не розрізала, а сьогодні пообіцяла розрізати. І, звичайно ж, покуштувати. Дівчата смачний, чесно. Супер. Цей рулет нагадує, пам'ятаєте, раніше було бісквіт такий із повидлом такий на смак, чесно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, поради якісь там. Пропозиції. Я буду дуже вдячною. Всіх обнімаю до зустрічі!